Діан, дивись, пише козацькі чебуреки біля психлікарні. Ой, потухло. І там ще є одне кафе, я інше вбив, а воно мені показало, може ми поїдемо на козацькі чебуреки.
Та, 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 люблю чебуреки.
Але, чесно кажучи, мені здається, що там тих чебуреків вже нема. Колись вони давно були. І не таке, як отут вони показують на цьому е- додатку. Бо вони отут, бач, показують таке кафе. Мені щось здається, що зовсім не таке кафе. А от більш такі от якісь. Ну, подивимося меню. Ну, там є ще один, одне нове кафе відкрилося. Подивимося. Якщо нема тих чебуреків, то підемо в то друге кафе. Але, до речі, ти знаєш, що ті ж чебуреки, про які я думаю, якщо то ті, то вони такі дуже величезні, такі от десь, як, як такі, як ми їли, десь в чотири-п'ять разів більші.
Якраз для мене. Але я голодна, тому в мене влізе. <laughs>
Ну, подивимося. Діана, воно сказало, що ми прибули до місця призначення. А тут вже все знесли, побудували будинки.
Тато,
Так що їдемо в інше кафе.
а мені